Усім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про розпаковку kitty corn з суперсилою. В нас є ось такий kitty corn. Це головний kitty corn. You can be fish. Ось такий хвостик. Він такий рибний, але в нас не такий. Так, з якої сторони відкриваємо? Вивалюється щось. Так, беремо. Так, я не хочу дивитися так. Plant. Дата народження четвертий місяць, це травень, вісімнадцяте число. Суперсили. Суперсила природа. Так. Будемо по сюрпризу витягувати. Тепер витягуємо саму кішечку. Вау, яка прикольна! Це у нас Плент її звати, да? З такими ушками. А, а тут, знаєте, в kitty corn ів таке, якщо ви розпаковували, то в kitty corn ів тут така штучка, щоб відклеїти, але ми поки не будемо. Так, поки я це покладу. Так, що у нас ще є? У нас ще є яйце ось таке, а тут не, як він, не, не питомець, а щось інше. В некоторых питомець, а тут прикраса. Так, відкриваємо. Вау, яка гарна штучка. Так. Ось дивіться. Клеїмо її на вушко. Ой. Можна ще вниз, але гарніше ось так. Вона трошки око задіває. Ось так гарненько. А замість слайма у нас іде, ну, в інших слайми, ну, в некоторых. А тут таке, це, це, маловероятно, що це на шиї, тому що kitty corn ів немає її, вони ось такі. Так, це колечко. Ось таке колечко з квіточкою. Тепер ми відкриємо.
Почекайте. І ось так. Ось зараз я прям відкрию. Мені дуже подобається цей момент. You love nature. Природу. Ти, ти любиш природу. Ось такий листочок. Ось така. Давайте її познайомимо з іншими. Я поки прикрию це. Давайте її познайомимо з іншими kitty corn ами. Так, зараз. З якими kitty corn ами будемо знайомитись? Так. Ось цим. Ось цим. Упс. Ну, ми будемо знайомитись з другою серією. Тому що так. З цим пушом чи за цим, чи за цим. Я думаю, хто більше всього розкаже, я думаю, фіолетовенький. Більше всього розкаже. Так, ми беремо фіолетовенького кота. Але він розкаже, мабуть, е, тільки в другій серії. Але може і той серії. Може, завтра у нас теж буде розпаковка ось такого котика. М, До речі, він не може жити в яйці, тому що е, в некоторых в котику повітря є уся природа. Надіюсь, він мені попадеться. Ну, точніше, дім усіх котів. Котик, я його поки сюди всажу, закрию цю штучку. Так, котик. Так, і зараз я вам розкажу. Бачите, в нього в них виді серденька. А у них ось таке. Привіт! Вау, а в тебе справді є суперсила. Так, звісно. Ти схожий на мене. Так, ну. Добре, давай я тобі покажу, що в мене на пузіку. Ось така штучка. А в мене ось така звичайненька, я просто граю. Ну, звісно, ти ж не такий кіт, як я. <laughs> Так, оцю штучку.
Так, я забула е, зробити йому дім, тому е, за... Давайте я сьогодні ще одне довге відео таке зніму про ось так. А це буде може через часа два. Ось такий кіт у нас попався. Можете його роздивитися. І зараз ми хочемо сказати до побачення!